Шредер на мені, блядь.
А, поняв, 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 поняв. Блять, в мене бінтов немає.
У мене теж.
Блять, тут чотири тіпа лежить.
Угу.
Я вбив ще одного. І там ще тіпи.
Біжу, біжу, біжу.
Ще один, один отут. А, він заповз за нього, ні? Ззаду, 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 ззаду.
Блядь, не бачу ніхуя.
Ти не тебе хоч вбили, ні?
Блядь, мене шредер уїбав, но він low HP десь отут.
Та щас, блядь, ти чекай.
А він теж здох.
Здох, да?
Він там ще другий. Що він? Свічу.
Я не бачу, не бачу.
Він без щита, він без щита, ось він. Він без щита. Хорош. Так, ну тепер тобі треба від шредера здихатися.
Блядь.
Шредер до тебе їде десь. Давай спускайся там чуть-чуть, да, я сейчас туда спрыгну. Блядь.
Не, не треба, я добіжу до тебе так.
Не-не-не-не. Шредер виїбе, не піднімайся, не піднімайся, не піднімайся.
Так спусти сюди.
Русский хуй соси!
Бінти, срочно, бінти, бінти, бінти.
Да, ніхуя.
Па, в нього ще є якась. Там тупо лежить шість тіл, чувак. І ще один з'їбався, до речі.
Так, а де ж цей? Блядь.
Блять, не помри тільки зараз, пліз.
Я цього не трогав, що не був останнього.
Це хто?
Не я, не я.
Хто кого вбив тільки що, ти чув?
Ну, десь, да, позаду у нас. Ну, от, куди ми прийшли.
Це за дверима там.
Блядь.
Это піс. Ой, це отут!
Де ж?
Отут, отут, отут. Отут, отут. Вбив його майже, майже вбив. Ти, блядь, де вообще, йобаний в рот?
Я дуже далеко. Бачу його в диму, зараз пробую попасти.
Кидає якусь хуйню.
Щас я просветку туди кину.
Давай. Вибіг, вибіг, вибіг. Вибіг, усьо. Блядь, він мене. Не, щас. А, сука. Один здох.
Він здох.
Вони обидва здохли, блядь.
Блять, в мене немає ніхуя. А, у мене щит зломаний. Мені треба підняти десь типа щит якийсь. Блять, ще типи, ще типи.
Блядь, на мене шредер затис.
Та піздець.
Він тупо стоїть біля мене.
Добиває мене. It was a good fight, guys.
Де вони, за дверима десь?
Ні-ні, вони прям перед дверима.
Я не бачу.
Бо ти із-за ящика не бачиш. Вони там. Два їх. Бля, я б на твоєму місці почекав би, бо вони все одно, типа, вон, бачиш? Ну, хай вони. Ну ладно. Іди лутай, там дофіга лута і виходь, спробуй вийти.
Та, сука, тільки ушов, блядь.
О, вийшли, вийшли, вийшли.
Угу.
Хм. Ні, ну вони ж себе не рухайся краще, вони тебе з-за кута побачать, мабуть. Хоча, може, ти в темряві сидиш і вони тебе взагалі не бачать.
Угу. Ну там здалеку вообще не видно було. Той тип як стріляв по мені, я вообще його не бачив. У мене, бачиш, в мене хп нема, блядь.
А в тебе нема ці приманки, це було б охуєнно.
Потроху. А, вообще ніхуя. У мене тільки. Ні, нема.
Бля, я там, чувак, я там типа 3 чи 4 поклав тупо.
Блядь. Все, підари висосали, блядь. Усе цінне.
Та ні, вони там, чувак, там лежить 5-6 людей десь.
Все цінне вони висосали.
Там лежить тупо 5-6 людей, вони тут чисто фізично не могли висосати нікого. Ну, всіх точніше, не змогли б. Бачиш, скільки їх там, блядь.
Бачу, бачу.
Вони зараз з тої сторони обійдуть. Будуть мене чекать. Блять, ебучий павук, іди нахуй. Блять. Не дай бог ти мене побачиш.
Диви.
Єбать! Табелями, сука!
Це піздець.
А.